Якщо мешканці справно сплачують квартирну плату та відповідно і мають відрихтовані дахи, полагоджену каналізаційну мережу та охайні під'їзди. У Личаківському районі комунальники вже відремонтували більшість із запланованих об'єктів. Загалом витратили понад мільйон шістсот тисяч гривень. І все це з коштів мешканців.
На п'ятсот тисяч виконано робіт по ремонту покрівель, на п'ятсот шістдесят тисяч виконано робіт по ремонту інженерних мереж і десь біля п'ятсот тисяч робіт по сходових клітках.
Якщо колись жеківці малювали під'їзди у кольори, які їм заманеться, то нині радяться з мешканцями. Щоправда, не усі львів'яни полюбляють чисті сходові клітки. Трапляються писаки, які систематично залишають тексти на стінах.
Шкода, коли залишаєш таку красу і через місяць приходиш, а тут знаходиш багато чого цікавого на панелях чи на стінах.
Утім, більшість мешканців все ж радіють, що нарешті живуть у чистих та охайних будинках.
Я здивований, в першу чергу. Напевно, наш будинок є в переліку об'єктів євро.
Загалом, за словами комунальників, аби привести до ладу будинки центральної частини міста, необхідно п'ять років та кілька десятків мільйонів гривень.